Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде в продажі отакий от дракон. Отакий от дракон. Це, грубо говоря, продаю свого кормильця. Кормильця. Вот. Отакий мотоблочок. Сейчас покажу його характеристики, модель. Ну, він как бы називається Карпати. Ну, що китайці на нього наклеїли, там хоч що хоч. Короче, наклей, так і не буде називатися. Характеристики: захват метр 20. Де вони тут? 800, 1200, то есть, ну, сейчас я покажу фрези, там фрези по одній половинці скину, захват 800, так метр 20. Ну, там глибина, ну, глибина там наскільки як газу даси, так і заглубишся. Вот, отаке в нього состояние. Тут вмятинка, то есть, ну, щоб ви понимали, йому 5 год. Да, 5 год цьому мотоблоку. То есть, я думаю, для 5 год він виглядає достойно. Вот, себе він окупив, ну, наверное, в 100 крат. Їй богу. Ну, може, не 100, ну, може, раз в 50 це точно. То есть він брався исключительно не для того, щоб дома 4 сотки профрезерувати или спахать, а щоб зарабатывать гроші. Ну, типа, если дома, чисто для дома, мені для 4 соток, я посчитав, мені год 40 будуть приїжджати пахать, то есть на ці деньги. Вот. То есть ми його купляли, це 5 год назад, <laughs> тоді він стоїв 500 доларів. 500 доларів. Ви представляєте? Зараз його ціна, короче, ціна сразу скажу 10 тисяч, то есть 250 доларів. Интересно получается, как бы, що тоді, що зараз він стояв 10 тисяч, ну тоді 10 тисяч це було 500 доларів, зараз 250. Ну, така трошечки інфляція произошла, да? Нехерова за 5 год. Ага, вот, що у нас по резині. Резина чітка, на ньому не їздили, ні прицепи не тягали, ніде нічого, чисто, исключительно пахалось. Пахалось воно бережно, ну, ви бачите його состояние за 5 год. І то це оці всі вмятини, тому що колись, ще як мене не було Таврії, шестерка була. Його кожен раз в багажник розбирали, оце ручки, хірючки, щоб він не торчав сильно, закидувалось в багажник, це вдвоєм ми пахали. І потім доставався, опять собирався, ну, короче, вот. Тут должна бути, короче, ще така балубуха з дюрочками. Наверное, якесь навісне цепляється. Його відкрутили, тому що він в Таврію не влазив. От оці от якраз 15 сантиметрів він упирався в стінку і не влазив. Вот, 4 і 0, 4 на 8, короче, тут написано. Пиздося мені помога продавати, да? Будеш отак тебе посадим, будеш рекламувати мотоблок.
Вот. Сейчас я вам расскажу, что на нем за 5 год менялось. А практически ни хрена. То есть, ну, тут нічого було. Единственное, що каждый сезон менялись сальники. Отут їх постоянно розбиває. Ну, уже, наверное, пришло время поменять подшипники. Це з такого, що надо сделать. І то за 5 год воно робить, тільки сальники міняй. І все буде чітко. Там сальники щось в районі 200 гривень стоїть, комплект повністю. Вони продаються сюди, сюди і, по-моєму, десь наверх. Вот. Масла каждый сезон, перед началом сезона масло в двигателе, по-моему, 10В40. И трансмиссионка в коробке тоже менялась каждый сезон перед началом. Так, що вам ще по нього? Оця кришка, ну, естественно, це все з фольги зроблено. Тут кріплення вже всі поломані. Це один раз пахали крутий огород, він, коротше, перекинувся. Вот, і оцю кришку пом'яло. Вот, вихлопна, та що вона нормальна. Вот, то есть чистенький, він не обдристаний, ніде нічого не засраний. Ну, я ж кажу, 5 год. Даже свічка не мінялась. То есть, зачем лізти в механізм, який чітко працює? Вот, що в нас тут ще показати. Тут нормально. Це теж він один раз на цей бок упав. Трошки кришечку підім'яли, бачите, вона трошки кривенько. Ну, воно ніде нічого не сопливе. Все чітко. Тут отак. Шплінти регулярно теряються. У кого є мотоблок, я думаю, той пойме. Це проволока, ну, щоб вместо шплінтов, тому що їх не накупишся. Я колись купляв їх прям, не знаю, там за сезон штук по 20, тому що вони терялись. Так. <coughs> Ну, це трошки масло з нього піддристує. Ну, це з цього, воздух же ж він тяне. Вот, так все чистенько, все хорошо. А, оцю ще одну шлангочку міняв. За 5 год, попрошу замітити. Так, зараз ми його заведемо. Дриньк. Так, подсосик, він холодний, холодний повністю. Бачите. Дриньк. Все. Работає. Цепляй фрези і колоти бабло. А, на нейтралку. Так. Оп. Все, він поїхав. От. Тут даже не димить. Даже не димить. Короче, пушка. Ну, тут, естественно, тоже, бачите, все це від вібрації. <laughs> Проволочка так вичухала. Все кругом в проволочках. Єдине, що ще треба буде, чуєте, як крутиться подшипничок хороший. Ремні, наверное. Я колись купляв їх уже раза три или чотири. Говніще страшне, не знаю, я не можу знайти нормальні. Тут зараз стоять теж оригінальні. Вони порепані, порепані повністю, там глянути на них страшно, но вони працюють, виконують свою функцію.
А ті, що нові я купляв, і брав і дорогі, і дешеві, вони один хер репаються так кусочками, і все, і кусочки випадають, ну, і воно толком не працює, то дергається, то ще щось. Ну, я маю в виду, коли передача йде. Тут ремінна передача, два ремня. От, я ж поставив назад старі, і все, і воно працює. Все чітко. Повторюсь, ціна, ну, как бы 10 тисяч. От, отак як є. Зараз ще покажу фрези. Оці ось до нього фрези йдуть. О, вони, виходить, по 60 сантиметрів. Захват метр 20. Оце фрези називаються ротоватори. В кого нема такої штуки, є мотоблок, це дуже ваша груба ошибка. Так само і ми года три мучились, коли отакий от тяжелый ґрунт, там утоптаний, утрамбований, оцю херньою ти вже нічого не зробиш. Или там таке, типу, як целина. Оці фрези гризуть усе, їм взагалі похеру. Тобто вони підривають ґрунт здоровими комками, а цими вже пішов, перебив в пух. Тобто оце взагалі чітко. Я не знаю, як то кажуть, я не знаю, як я жив без цих фрез. Но работали, мучились. Так же само там, де бур'ян, бур'яна там по коліна, їм похеру. Ну, воно трошки наматується, раз, його розмотав, скинув. А цими ти от даже отакий от бур'янчик легенький, цими ти вже нічого не зробиш. Воно то скользить, як по асфальту, і все. І стоїть на місці, там сантиметр гризе. А цими так прогриз сантиметрів, там можна перший раз там 5-10. І чітко. Ну, взагалі вони йдуть на мотоблоки з трьома скоростями, де є понижена. Ну, на цій теж перву включив, чуть-чуть газку, акуратненько, потихеньку, ну, лучше, ніж отими. Вони ці в комплект не входять, бо я їх віддільно купляв. Щось, по-моєму, чи 2,5 тисячі, чи 3, щось таке вони стоять. Оці тільки в комплект входять. Также, що я ще хотів показати, от крила. Вони були зняті в перший же день, вони тупо нові. Нові, бачите, ну, в пилюки 5 років стояли. Вони сюди ставляться. Тут, наверное, тоже якесь крепление должно быть. Ой, ответна часть. Потому что сейчас все продемонстрирую. Вот так вот. Бачите, там тоже должна быть якась ответна часть. Ну, вони как бы да, но вони как бы і нахер не надо, повірте, це наоборот підлазить, неудобно ні фрезу одіть, ні хрена. Вот. В принципі, все розказав, все по ньому показав, заводиться. Короче, купляєш і рубаєш бабки. Кстати, напишіть, по чому у вас стоїть мотоблоком пахать. У нас в Запорожжі, не знаю, як в області, ну лично у нас 200 гривень сотка. Це ми беремо.
Вернее, як, це брат займається цією херньою, я, ну, мені ніколи просто. Ну, 200 гривень, скажете, це нагло. Це сама низька ціна в селі. Остальні теж ж є конкуренти, хто пахає, 250-300 беруть гривень за сотку. Ну, у нас нема, у нас городи такі 3-4 сотки, можна містами 2, ну, максимум, що у нас в селі було, це 5 соток. 5 соток. Тобто гнать машину, мотоблок, щоб там спахати по 100 гривень 2 сотки, ну, такое. Викинеш більше на газ і бензин. Вот. І, кстати, про зарабатывание. Тобто ми його були купили. За перший сезон відбилась його стоимость повністю. За другий сезон я собі, ми ним заработали на Таврію. Ну як? Ну да, почти на Таврію заработали. То есть, грубо говоря, один сезон і то даже за перший сезон він відбився. І вже пішли в плюс. Тому що ми обрали рано, щось в начале цього, в начале весни. Тобто, а сезон, грубо говоря, там до кінця мая, наверное, так. Вот. І осенью ще люди пахають на осінь. Вот, если нормально заниматься, ну, я ж кажу, можна зарабатывать. То есть нацепив фрези, взяв закази і колотиш бабулети. Мені просто вже займатися цим ніколи. Ну, і, та, ніколи. Вот. Заводиться після зими теж чітко, там повний бак бензина, головне залить, щоб він з бензином стояв, не ржавів. Дриньк, там пару раз його так прокачав, ну, подергав, раз зажигання, все, пушка. Вот. Я ж кажу, я сам удивлен, що тут за 5 год особо такого глобального нічого не делалось. Тобто воно все работає. Цей. Потому що масла, я ж кажу, иногда, як до хрена роботи було, і по два рази міняли масло в тому, в двигателі. Ну, масло не херню там за 50 гривень на розлив, а нормальне брали. Ну, правда, 10В40. Я думаю, для нього нормально. Він там не гріється до 200 градусів. А ні, по-моєму, якесь масло ми брали перший раз 10В40, а другий раз це для мотоциклів з воздушним охлаждением. Тоже воно якось, не пам'ятаю, як класифіцирується. Ну, брали именно це. А, і шнурок, по-моєму, міняв теж. Вот, 6,5 лошадок. Короче, все, обмусолив його як мог. <coughs> Уже подробніше нікуди. Да, отут ще була якась защитка. Тоже мішала, тому що коли от, щоб компактно його сложити, ця ручка тут відкручується, і вона сюди так повністю слажується, це щоб компактно, теж її нема. Ну, тобто защитка вона не нужна, вона чисто для красоти. По цьому штирю і, ну, крила, естественно, отдам. Цей штир, якщо найду, теж отдам. Ну, я не знаю, де він. Вот. Так що, отакий обзорчик шикарний.
Ну і також не забуваємо крючочки. Крючочки, це все. А, кстати, дивився теж промопори. Там один продавав. Її ж можна використовувати як на дровокол морковку. То шків є, все є. Сюди якийсь маховик зіла. І все, і морковка така чик. Двигатель 3 кіловатний і готово. І також не забуваємо різці. Різці. О, це, наверное, рапідний. От, то ми черканем. Отакі от всякі. 40 гривень кілограм. Желательно от 30 кілограм. Ай. От. Таке от всяке. Бачите. О. Такі ось, ну, нульцевий. Нульцевий. До 32 висоти ложу. Кому треба більше, такі 40 без проблем. Отдельно можу кабанів накидати. Бачите, ну, які хочеш. І отрізні, і прорізні. Такі якісь 40 гривень кілограм.